Ну що, є проблема з проходженням квесту «Секрети опери»? Сьогодні я розповім і покажу, чим, ким і як проходити цей квест. Є декілька стратегій по проходженню, але основний акцент я зроблю для тих, у кого є проблеми. На даному відео я показую проходження стандартними героями. Так-так, я вирішив пройти цей квест регулярними героями, які доступні абсолютно всім гравцям, і вони є або будуть абсолютно у кожного. Ці герої падають скрізь і постійно, тому зловити їх і прокачати необхідно кожному гравцю, який хоче проходити івенти і квести без витрати дорогоцінної розходки. Ці герої можуть проходити абсолютно любий івент і квест, незважаючи на складність, і при цьому використання розходки буде йти к мінімуму. Почну я з помилок. Багато гравців орієнтуються при виборі команди проходження на топів. Але це дуже велика помилка. По-перше, цих героїв зловити дуже важко і без донату нереально. По-друге, рейтинг топів складається із гравців, які проходять на швидкість. А там, повірте мені, йде дуже-дуже багато дорогоцінної розходки. Ну і по-третє, це витрачений час. Деякі етапи проходяться по кілька десятків разів тільки для того, щоб отримати бажаний результат і попасти в топи. Якщо ж ви не маєте певних героїв, купу розходки і багато часу, цей варіант не для нас. І не потрібно тішити себе ілюзіями, що вам це під силу. Це дуже важко, муторно і затратно. Друга помилка – це неправильний вибір команди проходження. Багато хто робить акцент на моно. Це неправильно. Як підказує практика, це дуже-дуже довго, затратно і неефективно. Так, якщо буде камінь, то боти і боси відлітатимуть, а якщо не буде, то будете витрачати розходку для зняття паразитів і проходження може затягнутися на довгий період. Наш варіант – це легке проходження без використання розходки або його мінімуму. Я розумію, що у кожного різний набір героїв, тому цей гайд буде про стандартних героїв, які можуть без проблем це проходити. Почнемо ми з трійок. Тут все просто. Основа – це Гунар і Брієна. Ця парочка просто чудово співпрацює між собою. Під розподілом і бафом ми отримуємо буст до атаки всім героям, плюс розподіл, який не дає ботам і босам пробити певного героя. Також в команду атаки необхідно взяти мінімум одного, а краще двох лікарів. Квест побудований таким чином, що через певну кількість ходів на всіх героїв будуть вішатись паразити, які не дозволяють проходити його комфортно. Саме паразити дошкуляють більше всього, і для того, щоб з ними боротися, або потрібен захист від них, або лікарі, які будуть їх знімати.
Ну і звісно, ударні герої, за рахунок яких можна проносити якусь шкоду як ботам, так і босам. Якщо ж хочете полегшити проходження, змінюємо ударників на бронеріза та героїв, які можуть збільшувати вхідну шкоду, таких як Бастер. Бастер та Франц та їм подібні герої просто нереально поліпшують проходження любого івенту. Тому, якщо ви їх маєте, раджу їх використовувати. По розходці піде самий мінімум. Я використовував в основному маленькі флакони з маною. І тільки для зарядки хілера, ну щоб боротися з паразитами. В інші слоти беремо бойову розходку: стріли, топори, бомби, ну і для перестраховки сувій воскресу. З рідким рівнем складності все зрозуміло. І ми переходимо на епік. Тут ще легше, але потрібно змінити стратегію проходження. Я завжди казав, що контратака – це одна із самих ефективних стратегій для проходження івентів, квестів та етапів карти. Для комфортного проходження нам потрібно мати лише два контратакера і два хілера. Ну і звісно, куди ж без бафера атаки? Я використовував царя. Так, його промахи бісять, але він єдиний потрібний бафер із стандартних героїв. Як варіант, можна замість бафера брати бронеріза. І теж проходження буде комфортним. Не забуваємо за правилом, що лікарі повинні бути в різних кольорах, щоб не було проблем з постійним лікуванням і зняття паразитів. Ця стратегія проста як двері. Дійшли до босів, контролюємо, щоб контратака висіла постійно, і вуаля, easy проходження. Ну а тепер поговоримо про легендарний рівень складності, який я теж пройшов тільки четвірками. Так, було набагато важче, але все можливо. Стратегія така сама, як і на епіку. Єдине, тут боси і боти набагато сильніші, тому в деяких випадках прийдеться використовувати бойову розходку, і тільки для того, щоб знову не перепроходити рівень спочатку. В цілому, все це можна проходити і без контратаки, но за моїми підрахунками це важче, довше і дорожче. Ну і заключне. Ці герої доступні всім, і кожен може це пройти. Так, я розумію, що у мене герої на емблемах, я використовую прокачані загони і так далі, але цим відео я хотів показати, що і без донату і крутих персів все це проходиться без проблем. На цьому все. Як завжди, чекаю на твій комент, ким, чим і як ти проходив. Всім успіху! Побачимось у наступному відео.